Якби НАТО був чисто військовим блоком, то насправді нас би, напевне, вже давно взяли в Північно-Атлантичний альянс, але НАТО – це є військово-політичний блок. Тому політичну сторону ми однозначно маємо дотягувати, а Збройні сили України, я думаю, що це предмет доброї заздрості для усіх країн-членів Альянсу. Третій момент. Насправді зараз на Вільнюському саміті дуже важко прогнозувати, тому що ми маємо різнопланову інформацію, хоча переважна більшість країн-членів Альянсу висловилися за підтримку України як члена Альянсу майбутнього і за підтримку України на шляху до Північно-Атлантичного альянсу. Четвертий момент важливий – це те, що буде створено і запущено новий формат Ради Україна-НАТО, і що буде Україні дасть можливість вже бути не своєрідним спостерігачем, а по суті долучатися до тих чи інших процесів прийняття рішень, які вже будуть відбуватися на рівні Альянсу. Тому цей Вільнюський саміт, де це відбудеться, надзвичайно важливий. Ще один момент, який для мене дуже складний, скажімо так, це участь, не участь українського президента в саміті. Тому що насправді оці всі абідчіві заявочки, оці всі спроби шантажу, от я не поїду, якщо ви не, ну, воно не сприймається позитивно в цивілізованому світі. І хоча з одного боку ми маємо дуже чітко вимагати те, щоб нас долучали до Альянсу, але з іншого боку Україна має виконувати свої зобов'язання, як дуже коректно було сказано вашим гостем в студії, тому що ми набрали на себе допомоги, ми набрали на себе, скажімо так, відповідальності, а в багатьох моментах абсолютно нічого не відбувається, щоб ми наблизилися до Альянсу як цивілізована демократична держава. І навіть те, що сьогодні відбувається в Україні, знову ж таки наступ на місцеве самоврядування, воно аж ніяк не сприяє нашій інтеграції з Північно-Атлантичним альянсом. І президенту Зеленському, от я чую різні зараз точки зору, буквально 20 хвилин тому з'явилася заява, ніби що президент Зеленський таки їде і що він таки ніби виступить на інавгураційній зустрічі Ради Україна НАТО. Але мені би дуже хотілося, щоб він збавив той хамський фон, якому собі дозволяє спілкуватися з лідерами вільного світу. І щоб він не тільки побув на презентації, помахав ручкою і сказав «Україна вимагає», а щоб він скористався цією нагодою і провів переговори з лідерами понад 40 країн світу, лідерами вільного світу, які хочуть і допомагають Україні уже тривалий час. І, можливо, навіть оцей внутрішній діалог ще більше дасть нам можливості пришвидшити наш шлях до НАТО. Ну і наостанок скажу, що для нас найбільш визначальним буде Вашингтонський саміт, і до нього треба дуже-дуже добре виконувати домашнє завдання. Тому що якщо на наступному Вашингтонському саміті ми не отримаємо прориву, тоді ми зможемо, ну насправді навіть не зможемо, нам загрожує дуже довга дорога.